А люди так часто бувають злими, і після їх слів так на серці болить, і мрії так часто бувають гіркими, коли розбиваються вщент в одну мить. І спроби так часто бувають невдалі, і терни колюче ростуть на шляху, і страхи у серці. А що буде далі? Життя ще гіркіше за смак табаку. Виходить, не треба на щось сподіватись, і слід оминати зі страхом людей, бо мало що може у світі цім статись, де стільки страшних, неприємних речей. А я вам скажу, що життя неймовірне, і цукор солодше, як спробуєш сіль, і світло ясніше у темряві видно. Тож смійся, живи, насолоджуйся, мрій. Життя – це прекрасно, а те, що багато у ньому скорботи, безчестя, біди, потрібно вміти пробачити й прийняти. Не треба, я прошу, життя не суди. Це ми все зробили, на нас і провина. Людини ім'я, як хворобу несем. Але і прощення у йменні людина, очистивши душу, ми всі віднайдем. Ми люди. Вінець над усім, що ми бачим. Ми люди. Не треба про це забувати. В усіх нас є світло. А отже, це значить, що кожен з нас може цей світ врятувати. Нехай нам здається, від нас не залежить нічого у світі цим сповненім зла. Але нам можливість безцінна належить розправити в серці два світлих крила і стати не такими, як всі, що довкола, змінити себе, розтопити свій лід, засяяти світлом не пізно ніколи, так само не пізно змінити цей світ. Нехай не увесь, лиш маленьку частинку. Та є в цьому світі такі, як і ми, які у собі ще не вбили людину, які спромоглися лишитись людьми. Давайте ми будемо світ підіймати і нести у нього надію й добро. Щоранку добрішими трохи ставати і вірити в диво, хай що б не було. Допоки живем, будуть мрії, невдачі, падіння і злети, години і мить. Та в тому і сенс. Ми живем, а це значить, що нам ще під силу усе це змінить.